Всім привіт! Сьогодні покажемо улюблений мотоцикл усіма Yamaha R1. Стан мотоцикла, саме стан покажемо. Мотоцикл з Японії, мотоцикл 2009 року, 23 тисячі км пробігу. Ціна цього мотоцикла 10 тисяч. Ну що, поїхали. Як завжди, починаємо з гуми. Гума у нас 23 рік. Diablo Rosso, Pirelli Diablo Rosso 2. Отакий залишок по протектору вона має. От. От, якщо бачите. От. Так, гальмівні диски. Покажи, будь ласка, гальмівні диски. Болти. От. Тут крило, пластик, щоб ви от бачили. Стан саме пера. От хром, пильники тут не потріскані. Отакий залишок ще колодки мають. Отут чудово можна побачити залишок і колодки. Давай подивимось радіатор. Вон радіатор як виглядає. Вон захист на радіатора, все біленьке, все чистеньке. От з цього боку, будь ласка, давайте теж покажемо. От. Тут хром сразу, ну то просто поки тут знаходимось. І так само радіатор може з цього боку. Болти, от, будь ласка. Болти. І от радіатор. Я не знаю, там щось видно чи ні. Якщо когось щось цікавить більш детально, без проблем пороблю фотки. Чи там підсвічу. О, ми ж можемо, до речі, давай зробимо по-інакшому. Йди сюди. Я зараз просто фонариком отак от можеш підсвітити? Вон. Я думаю, що буде набагато краще видно, ні? Видно чи ні? Я з фонариком давай таки буду показувати. Так, по пластику, от. Можна було показати. От двигун. Ну, покажемо з тої сторони, покажемо з цієї боку, що ніде ніхто нічого не вскривав. Вон.
От, до речі, стосовно от нюансів, от. Отут є нюанс, он такий. Отут є нюанс отакий. От. Тут все ціленьке. Ну, зараз знизу. Так, заднє колесо у нас так само. Pirelli Diablo Rosso 2. Отакий залишок по протектору заднє колесо має. 2021 рік заднє колесо саме. Вон. Отут є нюанс ще. От, покажи, будь ласка, от. На карбоні, отут така цяточка є. Отут є отака от цяточка на слайдері. До речі, я хочу зараз подивитися на тому слайдері, чи є щось, чи ні. Ну, зараз. О, давай покажемо, поки ми слайдер з цього боку, оцей от. Тому що тут теж є такі, як цяточки. Да, от зірка. Отут є такий нюанс. От. Так, по ключам давайте подивимося. Усі ключі присутні. 4 ключа є. От бензобак. Зараз. Все чистеньке, все гарненьке. Якщо хтось щось не бачить, чи комусь щось не видно, напишіть, будь ласка, не проблема, зроблю фотки, прикріплю, покажу. Тут демпфер, все.
Обійди, будь ласка, його по кругу, щоб просто показати, як виглядає. Щоб там не писали в коментах, чому там лінзи потіють. На вулиці мінус. Мінус сьогодні 3. І на складі, там, де він стояв, був плюс 15 мінімум. Тому так. Так, давай важливі моменти стосовно звука і щеплення там. Кого що цікавить, от дивіться, слухайте. 1,92 м мій зріст, зараз сяду, проїдусь. Ну все, я думаю, що достатньо. Я думаю, що все показали, розказали.